Короче, тут стану і передінусь. О! Ой. Вдіваємо теплу курточку і вдіваю штанішки. Переодівання моє виглядає наступним чином. Знімаю наколінники. Добре, я вдіну на лосінки, а якщо що, щоб не переодіватися, отак. Отак. Піднімаю ту свою, дивлюся, а тут, бляха, така саранча. Добре, сиди там. Якщо витримаєш нелегку дорогу, ну то приїдеш зі мною до Польщі <laughs> з Хорватії. Бачу, вискочив той безбілетний пасажир. Ну, трудно. Він і так би скоріше всього би не доїхав, а десь по дорозі би мусив би вийти. Добре, я їду далі. О, вдівся потепліше, то зовсім по-інакшому, а то би зараз замерз, та ще й би захворів. Нащо мені того? Хоп, хоп. Тут зашпиляємо, щоб не задувало. Все. Газую. Ой, бляха. Найголовніше, щоб дощ не падав, бо то вже буде і сонце, і пахмурно, і третя погода буде дощ. Дощ нам не потрібен. Або ті черга на оплату, бляха. Брамки. Hello.
12,20.
12,20. А я двійку маю. Так, 10. І. Так, двіючка. Один, два. І двадцятка, не? І двадцятка. Прошу. О, dziękuję.
Заправка біля Забре. Забре, здається, місто називається. Як добре говорю, скільки коштує літр? Євро 51. Я кажу, всюди було євро 51, а там дивним чином перший раз мені попало, що євро 91 заплатив за літр. Ужас. Це просто ужас. Добиваю до самого кінця. З пістолета тече. Добре, окей. Пасує. Скільки? 26,30, 17 літрів. 26 євро 30 центів, 17,42, а колонка третя. Нам трохи вперед, бо навіть незручно. То заблокуємо, щоб нам ніхто. О, аж ноги болять. Йду. А, світло ще виключу. Точно. Угу. Так, 30 і 26.
Vlado, dođi. Evo. Vidiš ovaj kako snima da ga plaća.
А.
Ovaj Audi. Šestica.
Thank you, do widzenia. О.
I
Ще мушу потерпіти з півгодини. Я зараз Загреб, а буду пересікати якраз кордон Горні Мацій, тут якийсь тут є. О. Містечко Горні Мацелі. Не містечко, а вулиця. А по дорозі є Кауфланд. І до Кауфланда маю 27 хвилин. Їду. 27 хвилин і тоді буду. Курче, як я то не люблю. 27 хвилин їду і тоді буду паузу робити. От їхній супермаркет Конзум. Заїдемо, щось купимо. Візьму собі якийсь там візочок. Перше, що молочка беремо на дорожку. Ціна в кунах? Ні. Де то молоко добре? Диви, тут є різні молока. Короче, мінус 50 чи що? Кефір, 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 молоко то було погане, 21 день.
А того було молоко добре. Але тільки 2 літри є. А ні, є таке маленьке. Ох. Я взяв, коротше, таке молочко. Без молока нема чого. Йду далі. Коротше, скуплюся. Коротше, скуплюся і тоді включу, що ж то я купив, ну. Булки собі, воду собі, якісь там сосиски. Пізніше взяв тіво солодке, взяв пару шоколадок, пару лікерів, оливкову олію, сир, ага, і кубаски. Зараз глянемо, скільки заплатив.
14.
Коротше, майже нічого не купив, бляха, а 40 євро як корова злизала язиком. 40 євро, ну то майже 200 злотих. А я купив дві бутилки води, ну і того сумка. В тій сумці майже ніхіра нема. Я в шоці. Ну, що скажеш? Треба було. Поїхали далі. Так, дивлюся я на карту і дивлюся я на небо. І воно щось так нецікаво показує, таке якби поливало. Але дивлячись на, знову ж, на машини, які виїжджають звідтам, то нормально виглядають. Не виглядають, що вони були мокрими. Тому дощовик ще не вдіваю. Маю надію, що то тільки туман, а не дощ. Тільки що знак був Марлібор, там я буду кордон проїжджати, 54 кілометри ще лишилось. Ну, хоча б ще з тої тисячі проїхати 500, щоб завтра було менше. Чим більше проїду, тим краще, одним словом. Наразі цілий час їду. Вже зупинки тільки буду робити в туалет. Попісяти або заправитись. Одне з двох. Коротше, їхав, їхав я і поняв, що треба різко переодіватися, бляха. Бо дощ, бляха, спереді йде. Не буду іспитувати судьбу. А вдінуся і буду їхати в сухому. Зараз поїду, намочуся і все. І чи це пише пропало. А так, видно, що дощ починає падати. А сюди. Так само бути бере. Без буті. Та є ліва, де є право. Без поняття так
Nummer 2. 20, 32. Okay, danke.
Thank you. Доїхав до Чехії, до кордону. Австрія, Чехія. Лишилося мені ще додому 500 кілометрів. За 21 показує, що я приїду. Не знаю, або дам ради зробити ті кілометри, або ні. Одне з двох. Все, я доїхав, година має. Година 20:23. До Польщі доїхав, зробив сьогодні 1050 кілометрів. Мені здається, то повністю достатньо. Їду шукати собі ночлег, поїду туди, десь розкинути палаточку і кінець. Закінчую на сьогодні. Додому в мене лишається 315 кілометрів, я вже не буду <clears throat> дотягувати. Завтра на спокійно собі виїду і завтра все встигну. Що мав встигнути зробити. Бляха, той ухват поломаний. Ну давай, курче. Отак.
Ну. Все, що можу сказати. Міг би сьогодні дотягнути до того, додому, але нема смислу себе мучити. А ще один день в палаточці то для мене тільки на користь. Погнали шукати собі місце на ночлег. І гарний такий закат має. Шукаємо десь собі містечко. Все, я собі приїхав сюди, думаю, о, дивіться, того все відпарувало. К єбені матері. <laughs> Від рукавиць. Думаю, ніхто проблем ніяких не буде робити. Тут собі палатку розкину, там люди живуть. Зараз включуся, коли вже розкладуся з палаткою. Коротше, розположився я. Вже собі розклав. Розклав собі ліжко, порозстеляв, порозкладав речі, то що в мене полишалось купа їжі, ще до хати привезу. Зараз собі буду їсти робити. Поставлю штатив. Так, щоб знімав. От. Я як в путешествия, які виїжджаю на якісь виїзди, ну, то стараюся, що я на сніданок завжди їм ті вівсянки або платки вівсяні з молоком, то мій сніданок. Пізніше на швидко купляю тушоночки, паприкаш до булочок, фасолька, пізніше рибка. Тобто речі такі, щоб швидко, або на виїздах, як десь їдеш, то неохота сильно готувати, так чи ні? Не будеш сидіти там пару годин, щоб готувати 2-3 години, бо шкода часу. То ліпше приділити той час на щось корисніше. Все, сьогоднішня, коротше, вечеря. То у нас чайок, другий пакетик дав. Пізніше не сардини, а як то макреля буде по-українськи, бляха. Забув, коротше, риба в соусі помідоровим і китайська така <clears throat> лапша якась. Отак. А якщо ще зголоднію, ще щось. Ну, тут має молоко, тут ще має булочки, то ще щось підкріплюся. Все, будемо приступати к тому трапезничати. Всім смачного.
Добрий ранок. Перший раз за цілий час я нормально виспався. Не було ні зажарко, тільки трошки. Трошки було. Раз будився від того, що було холодно трошки в ногах. Бо під ногами нічого немає. Яка то година? О, 7:20, я навіть поспав трохи. Так добряче. 7 година 20 хвилин, прошу. Що ж там на вулиці? Падав дощ чи ні? Фух, у мене трохи тут бардак. Все порозкидувано. Сьогодні план действий проїхати 300 з копійками і я дома. Вже буду. Сьогодні шостий день моєї поїздки. Я вчора з того всього ж мозолі натер, видно. Від того, то що їх. Оп, оп, оп. Ні. Добрий ранок. В вашій хаті. Добре, що дощ не падає. Коротше, тут я собі розклався. Ох, але холодно. Ух, ужас. О, треба собі, коротше, сніданок робити. Треба закрити курча. Задуває мені. Хоп-хоп. Так набагато ліпше. Треба собі сніданок робити, збиратися і виїжджати. Включу, покажу пізніше, як сніданок буду собі робити. Там нічого цікавого немає, як завжди. Одне те ж саме молочко і кашка. І все. І молочко. Може, можна зараз вже зразу проговорити. 45 євроцентів таку булку в Хорватії десь. Зараз попробую, чи добре, чи не добре. Послідній раз як купляв, огидна та булка така була. Капець. А та? Так само без смаку. Як піна. Ніяка. Не відчувається смаку хліба.
Досить непогано по смаку. Не чути тої пастеризації. Прикрию. Швидше закипіло. Не відчувається тої пастеризації. Такий вигляд на Польщу, бо ззаді мене зразу Чехія. Так холодно. Що то таке, вітер такий холодний вже. Чим пошвидше хочу вже зібратися і поїхати. Чути якраз дощ кропить. Я думав, складуся і вийду. І буде все добре, але не тут то було. Мудрі бляха речі кидати, то я би мусив би ті книжок трохи почитати. От, все, палаточка. Колишки сховали, поставили. Тільки що прокропило трохи, і палатка мокра. Але то нічого, збираюся далі. Такий, коротше, вітер. Ну реально страшно, буває. На виїзд з палаткою, то треба так само морально добре підготовитися, бо різні ситуації в поїздці бувають, нема де помитися, нема де поїсти, поспати нормально, місце собі не можеш знайти і тому подібне. Можна передбачувати ситуації типа готелі і наперед планування. Ну, але то не моя сторона, в мене нема такого, що наперед я щось планую. Я просто бачу дорогу і починаю рухатись, починаю їхати. Вот. Моя дорога, з'їжджаю вниз, їду туди прямо додому. Маємо 314 кілометрів додому, 347. І виїжджаю зараз.
На моєму сьогоднішньому шляху. Що ж то так мені скрипить, а? Ага, з правої сторони пластик. Зараз їду то гляну. Оп. Так, де вчорашня дорога, десь там була. Їхав на заправку викинути сміття і перевірити рівень масла. Бо вчора проїхав 1100 на оборотах, вище 6-7 тисяч оборотів, ну то ліпше масло перевірити. Наразі показує мінімально, але ще стікає, якщо що, то зараз долию. Почекаю хвилину-дві. Вчора їхав в дощі пару годин і видно, що з ланцюгом сталося. Сьогодні теж не факт, як воно буде виглядати, але як є можливість, то можна смазати. Набагато. Є ланцюг смазаний. Ховаємо. Зразу заправлюся до повного. То мені тут показує 310 кілометрів. Ну то може якраз дотягну прям-прям додому. Без заправки, а дома вже до повного. Такий, коротше, план дій. Перша заправка в Польщі. О, 5 літрів. Пахне навіть по-інакшому. Повного є. І на тому мій шлях закінчується. Моя історія в 6 днів і в 4000 кілометрів зроблена. Дивлячись на спідометр, дивимося, скільки є тепер 54 981. Все. Конець.